Вихователів ласкаво називають чарівниками, які щирим серцем сіють в дитячі душі зерна добра, знань, любові. З ними, мудрими, терплячими, дітвора робить перші вдалі кроки в освіті. Сповнені життєвої енергії, щодня вони відкривають для маленьких чомусиків неосяжний світ дитинства. З дня в день роблять його неповторним і незабутнім. Для вихователя дитина – це джерело натхнення, що його живить.
Моя робота – це моє друге життя, тому що я люблю дітей, я отримую тут задоволення від своєї праці. І взагалі це натхнення дає нам молодість, дає нам, ну не знаю, <laughs> все саме найкраще.
Діти – це те найдорожче, що є для кожної людини. Так само і в нас є діти, і ми приходимо на роботу, і то також наші діти, наші дорогі вихованці, яких ми любимо, яких ми виховуємо.
Виховання дітей – непросте завдання, однак зі всіма викликами директори, вихователі, їхні помічники, психологи, логопеди, музичні викладачі, медсестри, підсобні працівники, кухарі, пралі й усі ті, хто створюють комфорт у садочках для наших дітей, справляються на відмінно. Створюють безпечне, комфортне освітнє середовище, бережуть і зміцнюють здоров'я малих розумників і розумниць, організовують змістовну діяльність. Адже дошкільна освіта – це про майбутнє. В переддень професійного свята ніхто не вникав у напрацювання, не підсумовував роботу, а просто від душі вітали та дякували за сумлінну, совісну роботу, зокрема й за те, що в часі війни працівники дошкілля забезпечують не лише повноцінне педагогічне виховання, а й не жалкують часу та сил на волонтерство.
В нашій громаді управління освіти і всі заклади дошкільної освіти, шкільної освіти, позашкільних закладів освіти дають максимум для того, щоб наші діти були найкращі. Всім працівникам дошкільних закладів освіти, хто прививає це тепло, добро дітям, я вам дякую. І пам'ятаємо, що ми можемо це все робити тільки завдяки нашим славним Збройним силам України. Слава Україні!
Сьогодні у Могилів-Подільській громаді налічується 10 закладів дошкільної освіти, мережа яких складає 40 груп. Вихованням охоплено понад 1050 дітей. Кожен дитячий садочок особливий та унікальний, має власну історію, тематичне спрямування і в кожному створюються належні умови для того, щоб діти зростали творчими, розумними, здоровими, фізично розвиненими, здатними мислити, дружити, співпереживати і реалізувати себе як особистість.
До Всеукраїнського дня дошкілля понад 30 працівників закладів дошкільної освіти громади отримали нагороди та подяки від Могилів-Подільської міської ради. Настрою, драйву, святкової пікантності додавали вокальні здібності та хореографічна майстерність дітей різних вікових груп і їхніх вихователів, креативності яких можна позаздрити. Кожен виступ для глядачів був приємною несподіванкою і великою насолодою. Бути вихователем – це дійсно справжнє мистецтво. Це щоденна, наполеглива, чесна, натхненна праця, шляхетна та благородна, яка вимагає глибокої самовіддачі та безкінечної любові. Адже саме дитсадочкові мами виховують майбутніх науковців, урядовців, зірок і просто добрих людей.